Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо наші відеозустрічі, присвячені тематиці мобілізаційного законодавства. Сьогоднішня відеозустріч трішки позапланова, бо продиктована тими змінами, які були внесені Кабінетом міністрів України до існуючого порядку отримання рішення про відстрочку від мобілізації. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, давайте визначимось з тим, для кого призначено це відео. Перше, якщо ви розраховуєте побачити чи почути тут інформацію, яка допоможе ухилитися від мобілізації, то це відео не для вас. Проходьте повз, може вам десь пощастить в іншому місці. Для кого це відео? Для тих, хто хоче розібратися з правилами, за якими у нас з вами в нашій країні проводиться мобілізація. Передусім, ми з вами розпочнемо з того, що нагадаємо про те, яким нормативним актом визначено порядок отримання відстрочки від мобілізації. Таким нормативним актом в нашій країні є Постанова Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року номер 560. Вона нам з вами, шановні, буде потрібна в останній редакції з врахуванням тих змін, які були внесені 16.08.2024 року. Яким нормативним документом було внесені зміни до порядку отримання відстрочки чинного в межах нашої правової системи? Таким нормативним документом є Постанова Кабінету міністрів України від 16 серпня 2024 року номер 930 під назвою Постанова Кабінету міністрів України про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Зверніть, будь ласка, увагу, що вказаний нормативно-правовий документ набрав чинності лише 21 серпня 2024 року, тобто в момент його офіційного оприлюднення. Що саме змінилося в порядку отримання відстрочки з 21 серпня 2024 року? Всі внесені зміни умовно можна розбити на дві великих категорії: це зміни, що стосуються всіх категорій військовозобов'язаних, і зміни, що стосуються лише окремих категорій військовозобов'язаних. Що саме змінилось в порядку отримання відстрочки з 21 серпня 2024 року для всіх категорій військовозобов'язаних? Шановні, звертаю вашу увагу на те, що було затверджено нову редакцію бланка або ж нову редакцію форми заяви на отримання відстрочки. Всі попередні редакції, в яких існувала ця заява, вони з цього моменту є такими, що втратили свою юридичну силу і не використовуються в подальшому. Новий бланк або ж нова форма заяви зараз виглядає ось таким чином. Зображено її на слайді. Якщо вам потрібно її більш детально роздивитися, ви можете поставити це відео на паузу, спробувати збільшити зображення. В тому разі, якщо наведеної форми вам недостатньо, в описі під відео буде посилання на доступ до відповідно постанови Кабінету міністрів України, в додатках до якої ви можете завантажити текстовий варіант цієї заяви.
Що нового з'явилося в заяві? По суті, вона являє собою ту форму, яка була затверджена раніше. До неї додались лише позначки про наявність чи відсутність інших військовозобов'язаних, у разі, якщо така заява подається в розрізі певних окремих підстав для отримання відстрочки. Пам'ятаємо про те, що ця заява є універсальною і її завдання обслуговувати всіх без виключення військовозобов'язаних, незалежно від тієї причини, за якою вони звертаються для отримання відстрочки до того або іншого ТЦК та СП. Що змінилось в порядку отримання відстрочки з 21 серпня 2024 року для окремих категорій військовозобов'язаних? Всі внесені зміни можна також умовно поділити на три основних категорії. Перше. Змінено перелік документів, що мають бути надані для прийняття рішення про відстрочку. Друге. Змінено перелік дій, які мають бути вчинені працівниками ТЦК та СП при перевірці документів, наданих для прийняття рішення про надання відстрочки. Третє. Змінено інституційну структуру тимчасових органів управління, відповідальних за встановлення фактів, необхідних для прийняття рішення про надання відстрочки. З приводу третьої групи змін, шановні, маємо нову комісію, яка буде тепер за оновленим порядком, за оновленими підставами встановлювати факт постійного догляду в певних випадках для певних категорій військовозобов'язаних, які претендують на певні різновиди відстрочки від проведення мобілізації. Яких саме окремих категорій військовозобов'язаних стосуються зміни, чинні з 21 серпня 2024 року? До таких окремих категорій військовозобов'язаних відносяться ті військовозобов'язані, на утриманні яких перебуває дитина чи діти, яка або ж які до моменту усиновлення була чи були дитиною-сиротою або дітьми-сиротами, або дитиною-дітьми, позбавленою батьківського піклування віком до 18 років. Якщо порівняти з існуючим порядком нумерації підстав для отримання відстрочки, що визначені положеннями статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це у нас з вами відповідно та відстрочка, яка передбачена пунктом 8 частини 1 статті 23 зазначеного закону. Другі – це у нас з вами ті військовозобов'язані, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або ж чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини чоловіка. Тобто це та підстава для відстрочки, яка передбачена пунктом 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Наступною категорією є у нас з вами ті військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Це у нас з вами підстава для відстрочки, яка передбачена положеннями пункту 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Ще однією останньою четвертою категорією, якою будуть стосуватися відповідно внесені зміни, це у нас з вами то право на відстрочку, яке передбачено пунктом 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто підстава, за якою члени сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею, відносяться відповідно до військовозобов'язаного. Що саме змінилось у переліку документів, які мають бути надані для прийняття рішення про відстрочку з 21 серпня 2024 року? Вся подальша інформація для зручності буде надана для вас у вигляді порівняльних таблиць, де іншим кольором буде виділено ті моменти, які вже відійшли в історію, тобто той перелік документів, який вимагатися не буде, а відповідно іншим кольором буде відображено ті документи, які з'явилися натомість і відповідно є чинними з 21 серпня 2024 року. Перша підстава, з якої ми розпочнемо, це у нас підстава для відстрочки, визначена пунктом 8 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто усиновлювачі чи особи, на утриманні яких перебуває дитина або ж діти, які є дитиною-сиротою, дітьми-сиротами, або ж дітьми, позбавленими батьківського піклування. Зараз на слайді перед вами відповідно зображено порівняльну таблицю, в межах якої позначено ті документи, які вже тепер не будуть вимагатися з боку тцк та СП, а відповідно в правій частині слайду наведено відповідно ту оновлену редакцію, яка починає діяти з 21 безпосередньо серпня 2024 року. Звертаю вашу увагу на те, що більшість змін, яка була внесена відносно цієї підстави, вона носить більше технічний характер. Було приведено у відповідність певні найменування тих органів державної влади і місцевого самоврядування, які задіяні в процесі мобілізації, наприклад, видають ті або інші документи. Було вилучено ті відповідно документи, які вже на сьогоднішній день не видаються, і їх назви, тобто позначення тих документів, які мають посвідчувати певні юридичні факти, приведено у відповідність до положень чинного законодавства України. Які ж саме документи було виключено із загального переліку вимог, які висуваються до тих військовозобов'язаних, які намагаються отримати право на відстрочку за цією підставою? Було виключено такий документ, як рішення районної у місті Києві держадміністрації чи виконавчого органу міської районної у місті певної ради про влаштування дитини до сім'ї патронатного вихователя. Було виключено такий документ із переліку вимог, як свідоцтво про народження дитини. Забігаючи наперед, вони тепер будуть замінені обов'язком для працівників тцк та СП перевірити наявність електронного запису в Державному реєстрі актів цивільного стану про наявність відповідно родинних зв'язків між такою дитиною і відповідно іншими особами. Тобто те, про що вже ми неодноразово з вами говорили, про те, що первинним є у нас з вами електронний запис, і, по суті, цей електронний запис має перевірятися на момент вчинення певної дії, і вже не особливо є важливим те, що ж все-таки знаходиться у людей на руках.
Було виключено також рішення районної районної в місті Києві держадміністрації чи виконавчого органу міської районної ради про влаштування дитини до прийомної сім'ї. Ці документи було замінено на відповідні договори. І також було виключені рішення районної районної в місті Києві держадміністрації чи виконавчого органу міської районної в місті ради про влаштування дитини до дитячого будинку сімейного типу. Ці відповідно документи на сьогоднішній день були замінені договорами. У цілому можна констатувати, що зміни, які були внесені до переліку документів, які подаються саме з цієї підстави для отримання права на відстрочку, вони зазнали більше технічних змін і кардинально не відрізняються від того, що втратило силу, і від того, що є чинним на сьогоднішній день. Наступною категорією військовозобов'язаних, яких будуть безпосередньо стосуватися зміни до порядку проведення мобілізації, які набули чинності з 21 серпня 2024 року, є ті військовозобов'язані, які претендують на отримання відстрочки згідно пункту 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто це ті військовозобов'язані, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або ж чоловіком, дитиною та або своїми батьками чи матір'ю, батьком, чи матір'ю дружини або ж чоловіка. Аналогічно до попередньої ситуації, зараз перед вами на слайді зображено порівняльну таблицю, де в лівій частині визначено те, що втратило вже чинність, тобто та редакція вимог, які на сьогоднішній день вже не застосовуються. В правій частині слайду, відповідно, визначено той перелік вимог, який є чинним на сьогоднішній день. В разі наявності у вас такої необхідності, ви можете поставити це відео на паузу і самостійно порівняти той перелік вимог, які висуваються тепер до комплектів документів, що подаються для отримання права на відстрочку за цією підставою. Що в нас було виключено в цій ситуації? Знову ж таки, зміни можна у цілому характеризувати як більш технічні. У нас з вами, по суті, було внесено зміни, які спрямовані на диференціювання переліку документів відносно конкретної підкатегорії тих військовозобов'язаних, які претендують на відстрочку за цією підставою. Тобто у нас тепер окремо визначається перелік документів для особи, яка зайнята постійним доглядом за хворою дружиною чи чоловіком або ж дитиною. І окремо визначається перелік документів, які передбачені для військовозобов'язаних, що претендують на отримання відстрочки за такою підставою, як постійний догляд за батьком чи матір'ю дружини або ж чоловіка. В цілому перелік документів майже один і той самий. Відповідно, єдине, що у нас з вами було виключено частину назви того документу, який посвідчує відсутність інших працездатних членів сім'ї, що можуть здійснювати постійний догляд за певною особою. Тобто раніше він називався акт постійного догляду, у якому зазначалися відомості про наявність відсутніх інших працездатних членів сім'ї, які могли б здійснювати такий нагляд. Зараз його просто замінено відповідно на просто позначення певного акту згідно за формою, що визначена у межах додатку номер 8.
Таким чином, аналогічно як і в попередній ситуації, ми з вами можемо констатувати про те, що внесені зміни носять більш технічний характер, спрямовані на деталізацію тих вимог, які висуваються до переліку документів, які мають бути надані тим військовозобов'язаним, що претендує на отримання відстрочки за цією підставою. Третя категорія військовозобов'язаних, з приводу якої ми сьогодні будемо з вами говорити, це ті військовозобов'язані, які претендують на отримання відстрочки згідно пункту 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто це ті військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Звертаю вашу увагу на те, що на відміну від двох попередніх підстав для отримання права на відстрочку, про які ми говорили, зміни, які були внесені до цієї підстави, вони вже трошки відрізняються від того, що було раніше. Вони вже не носять більше технічний характер, тут уже є зміни за певним переліком документів. Так, було видалено згадку про такий документ, як документи про отримання компенсації або ж допомоги чи надбавки на догляд, або ж, відповідно, акт про встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду, додаток 8, у якому зазначаються відомості про відсутність інших осіб, які могли б здійснювати такий догляд. Проте, вимушений вас попередити, що такі зміни жодним чином не будуть означати, що саме ці документи тепер не будуть вимагатися до надання з боку працівників ТЦК та СП. Ця процедура видозмінилася, і про це ми детальніше поговоримо трішки пізніше в межах сьогоднішньої відеозустрічі. Також потрібно відмітити, що чинна редакція вимог щодо переліку документів, які тепер мають надаватися за цією підставою тими військовозобов'язаними, які претендують на відстрочку, вона є більш деталізованою, ніж попередня редакція. Вона також тепер розбита на групи і, відповідно, з'явилися вимоги щодо подання тепер заяви за формою, згідно додатком 15 у разі потреби, в якій має бути зазначено прізвище, ім'я та по батькові тієї особи, яку обирає та особа, яка потребує постійного догляду, для здійснення свого утримання. У цілому, ще раз повторюсь, кардинальних змін з приводу цього переліку документів з цих підстав також не відбулося. Четверта категорія військовозобов'язаних, яких стосуються зміни, що набули чинності з 21 серпня 2024 року, це ті військовозобов'язані, які претендують на отримання відстрочку згідно пункту 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто це ті військовозобов'язані, які претендують на відстрочку через те, що члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи і, відповідно, військовозобов'язані зайняті постійним доглядом за такими особами.
Аналогічно до попередніх ситуацій, перед вами зараз слайд, в лівій частині якого, відповідно, наведено ту редакцію вимог, яка вже втратила свою чинність. В правій частині цього слайду визначено перелік вимог, які висуваються зараз, тобто після 21 серпня 2024 року. Перше, тут є зміни, які носять технічний характер, тобто тут, наприклад, було деталізовано, якими саме документами має посвідчуватись тепер стан інвалідності у особи, за якою здійснюється постійний догляд. Відповідно, структуровано додатково, залежно від двох основних підстав, тобто це все-таки другий ступінь споріднення чи третій ступінь споріднення, що, в принципі, покращить більш одноманітне застосування всіма ТЦК та СП положень цієї підстави для отримання відстрочки. І безпосередньо було вилучено, технічно вилучено згадку про найменування акту про встановлення факту здійснення постійного нагляду, тобто було видалено частинку назви цього документу. Ще раз акцентую вашу увагу, сам по собі оцей акт, він у нас з вами залишився в загальному переліку документів, в загальному переліку вимог. Якщо у вас є така потреба, ставте відео на паузу, збільшуйте зображення і, відповідно, спробуйте роздивитися всі ті документи, які є. Нагадую, якщо це для вас є незручним, в посиланні до цього відео буде гіперпосилання на доступ до постанови Кабінету Міністрів в чинній редакції, де ви зможете почитати це все в більш зручному текстовому варіанті. Що саме змінилось у переліку дій, які мають бути вчинені працівниками ТЦК та СП при перевірці документів, наданих для прийняття рішення про надання відстрочки з 21 серпня 2024 року? Існуючий порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період було доповнено пунктом 58 прим або ж 58 з позначкою 1 наступного змісту. Я не буду зараз вам це все зачитувати, якщо потрібно, можете ознайомитись самостійно. Сутність цих змін полягає в тому, що особи, які претендують на відстрочку з таких підстав, що визначені пунктом 9, пунктом, відповідно, 13, пунктом 14 статті 23, частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони зобов'язані в заяві про надання відстрочки визначити, по суті, задекларувати відсутність інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за тими особами, які потребують такого догляду. І, відповідно, працівники ТЦК та СП тепер будуть контролювати наявність чи відсутність такої позначки і, відповідно, враховувати цю позначку як декларування певного юридичного факту, невідповідність якого іншим фактичним обставинам, ну, скоріш за все, буде сприйматися як підстава для відмови в наданні відстрочки тій або іншій особі. Також пункт 58 прим було доповнено ще одним абзацом, згідно вимог якого працівники ТЦК та СП Під час прийняття рішення про надання відстрочки від призову на військову службу з підстав, які передбачені пунктом 9, 14 і 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вони будуть перевіряти згідно даних відкритих публічних реєстрів у спосіб інформаційного обміну певні ті юридичні факти, про які військовозобов'язаний повідомив ТЦК та СП і, в принципі, іноді навіть підтвердив документами. Вони зобов'язані тепер кожного разу перевірити факт перебування військовозобов'язаного на військовому обліку, факт наявності родинних зв'язків військовозобов'язаного і тієї особи, яку він відповідно до вимог законодавства зобов'язаний утримувати чи здійснювати постійний догляд. Перевіряється тепер місце проживання, яке було задекларовано, тобто зазначено в заяві, і те, яке зареєстровано у відповідних реєстрах з тими даними, які були зазначені військовозобов'язаним під час формування і подачі комплекту документів разом із заявою на отримання права на відстрочку. Перевіряється це через чи за допомогою відомостей, які містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, і в реєстрі, державному реєстрі актів цивільного стану громадян, плюс інших інформаційних реєстрів та баз даних. Звертаю вашу увагу на те, що це ще один прояв одного з основних принципів, який існує зараз в нашій правовій системі. Первинним є електронний запис у відповідному реєстрі. І, по суті, вже нікому не важливо, що ж записано у ваших документах. В разі невідповідності даних з ваших документів даним у таких відкритих публічних державних реєстрах, записи в них беруться за основу, вони мають більшу юридичну силу. Тобто, якщо у вас є свідоцтво про народження, наприклад, і в ньому відповідно визначено певні родинні зв'язки, але при цьому відсутній електронний запис з якихось причин, там, помилка, технічний збій, всілякі бувають моменти. Якщо такий відповідно запис відсутній, то, вибачайте, береться за основу те, що записано відповідно у відкритому публічному державному реєстрі. Що саме змінилось у структурі тимчасових органів управління, відповідальних за встановлення фактів, необхідних для прийняття рішення про надання відстрочки з 21 серпня 2024 року? Звертаю вашу увагу, шановні, на те, що у нас з вами з 21 серпня 2024 року тепер передбачено ще один новий тимчасовий орган управління. Орган, який буде створено при районних міських держадміністраціях чи військових адміністраціях, або ж при виконавчих органах сільських, селищних, міських, районних у містах рад І для чого цей орган буде нам потрібний? Він буде потрібний для розгляду документів щодо встановлення факту здійснення військовозобов'язаним постійного догляду за особами, які зазначені у пунктах 9, 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Цим питанням тепер мають займатися постійно діючі комісії із встановлення факту здійснення особою постійного догляду. Якщо ми з вами звернемося до попередніх редакцій постанови номер 560, то ми з вами побачимо, що раніше діяла інша процедура видачі актів постійного догляду. Ця процедура вона здійснювалась за участі безпосередньо представників ТЦК та СП. З 21 серпня 2024 року представники ТЦК та СП до проведення цієї процедури більше залучені не будуть. Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що у нас з вами є, відповідно, задвоєння нормативних положень певних нормативних документів. Так, факт постійного догляду, що може встановлюватись відповідними управліннями праці і соціального захисту населення в межах процедури вирішення питання про надання державної соціальної допомоги тим особам, які здійснюють постійний догляд чи нагляд за особами з інвалідністю. Це у нас з вами тепер будуть різні процедури, і про це ми зараз будемо детально з вами розбиратися. Чим будуть займатися новостворені комісії з 21 серпня 2024 року? Відповідно до нової редакції пункту номер 61 Постанови Кабінету Міністрів України номер 560, військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд за особами, зазначеними в пунктах 9 і 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і не отримують компенсації чи допомоги, чи надбавки за догляд за ними, саме ці особи мають право звернутися до новоствореної комісії для того, щоб ця комісія встановила факт здійснення постійного догляду. Звертатися треба буде із заявою, складеною в довільній формі, на ім'я керівника виконавчого органу сільської, селищної, міської, районної у місті ради чи відповідної військової адміністрації за адресою задекларованого чи зареєстрованого місця проживання тієї особи, яка потребує такого догляду. Не за адресою заявника, а за адресою особи, яка потребує такого догляду. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що нова редакція пункту номер 61, вона тепер чітко відрізняє ті акти постійного догляду, які складаються управліннями праці соціального захисту населення в разі вирішення питання про надання певної допомоги тій особі, тому військовозобов'язаному, який здійснює постійний нагляд, і, відповідно, ті акти постійного догляду для тієї категорії військовозобов'язаних, які з якихось причин не встигли, не захотіли чи не мають права отримати, відповідно, таку допомогу.
У нас з вами тепер можна підтвердити факт постійного нагляду, фактично здійснюваний або за допомогою рішення відповідного управління праці і соціального захисту населення про надання тієї або іншої допомоги, надбавки чи компенсації особі. Презюмується, що в межах прийняття рішення про надання такої допомоги управління праці і соціального захисту населення здійснило вихід на місце, перевірило і переконалось в тому, що ця особа здійснює постійний нагляд і догляд. І, відповідно, в тому разі, якщо така допомога не виплачується, то ми маємо звертатися до цієї новоствореної комісії, представники якої будуть посвідчувати факт постійного догляду. Ця комісія має створюватись при органах місцевого самоврядування, є відповідні вимоги щодо того, хто має входити до її складу, але мусимо констатувати, що, скоріш за все, буде відповідна ситуація така ж сама, як була і у випадку створення відповідно інших комісій, які вже були передбачені постановою номер 560. Протягом певного періоду часу такі комісії функціонувати не будуть, вони будуть лише створюватись. Хтось десь встигне зробити це швидше, хтось десь буде робити це довше, але протягом певного періоду часу ми з вами будемо отримувати певний організаційний вакуум. Тобто є вимоги щодо надання певного документу комісії, а комісія поки що не створена. В будь-якому випадку маємо констатувати те, що виключення з повноважень ТЦК та СП прийняття рішення про наявність чи відсутність постійного догляду – це вже є, в принципі, тим рішенням, яке є доцільним, правильним і буде призводити до більш стабільної і правильної фіксації обставин, пов'язаних із постійним доглядом певних осіб, ну і, як правило, формування відповідно адекватного комплекту документів, що посвідчують право на відстрочку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Нагадую вам про те, що ви можете підтримати мій канал лайком і підписком, а також поширюючи це відео серед своїх друзів і знайомих. Також нагадую вам про те, що допомогти, захистити і врятувати нас можуть тільки сили оборони нашої держави. Допомагайте Збройним силам України, донатьте на Збройні сили України. Слава Україні! Слава ЗСУ!